Штучний інтелект – це прогрес чи хайп? Це тема зараз нашого випуску. Тож, нагадаю, подобайки, коментарі, підписки дуже потрібні. Не забувайте про це. А в нас Олег Шпай. І доброго дня!
Всім привіт, всіх ем, вітаю.
Штучний інтелект, зараз його використовують всюди, навіть в комп'ютерній діагностиці, що дуже спрощує встановлення діагнозу, адже якийсь суб'єктивний чинник людини, яка якісь свої враження туди вставляє, ну, воно вже похибка, мабуть, менша. Але є моменти, коли він дає якусь недостовірну інформацію, дуже люди часто користуються, різні презентації роблять, навіть книжки, кажуть, пишуть, якусь таку інформацію знаходять, кажуть, що буває десь тридцять відсотків вона дає якусь хибну інформацію, тобто при тим, як її розповсюджувати, потрібно добре проаналізувати, відкоригувати. А ти, в принципі, де використовуєш штучний інтелект і як ти до нього ставишся?
О, ну, взагалі, штучний інтелект – це дуже цікаве питання. Е, До початку, напевно, цього року е, я якось, ну, взагалі, м, ну, не сильно багато цим цікавився. Мені було, м, ну, тобто я знав, що такі штуки є, що їх активно розвиваються, ну, але поки я як користувач не, не сильно мав до цього доступ, е, ну, мені було все рівно, тобто я якось м, не бачив в цьому е, практичної користі. Але на початку цього року все змінилось, тому що <laughs> чат джі пі ті став доступний всім, і кожна людина з- е, змогла м, корис-, почати користуватись цим, скажімо так, текстовим чатом, і тоді вже, відповідно, я теж, як і всі, спробував і е, знайшов для себе, ну, е, достатньо багато сценаріїв, в яких його можу використовувати. Але, звичайно, що тут не все так просто, і не завжди він дає точні відповіді, як ти вже казала <clears throat> перед тим. От, тому з ним треба бути дуже-дуже обережним.
А чи не стрьомно, чи не може такий бути момент, що штучний інтелект переста... почне керувати людьми, тобто він десь навіть почне нас заміняти, і настане такий момент, коли людина не зможе ним керувати, і він може якогось лиха наробити. Як ти думаєш, чи може таке бути, чи це щось з сфери фантастики?
Ем, ну, перш за все, ще десять років назад подібні чати, м, е, м, виглядали нам, е, як в сферах фантастики.
Е, я особисто думаю, що ну, е, так як це виглядає наразі, воно не становить якоїсь загрози е, для людей, а, тому що ці всі продукти штучного інтелекту, вони не- не наділені свідомістю, тобто наразі вони не можуть приймати якихось рішень, ем, м, робити якісь аналітичні висновки. Тобто це просто м, така собі велика база даних, яка вміє з- ну, зі своїх, ем, з того, що вона має, генерувати різні відповіді. Наразі, тобто я ну, не бачу якоїсь такої загрози. Але так як в нас розвивається активно, е, так як в нас активно розвивається ця вся цифрова індустрія, е, кожен рік, наприклад, е, комп'ютерні процесори нарощують свою потужність і так далі. І я думаю, що штучний інтелект теж розвиватиметься в даному напрямку. З кожним роком він буде ставати все розумніше і розумніше, і до чого це може призвести в результаті, ну, важко сказати. <laughs> Тобто, але я все ж таки надіюсь, що ем, це буде використовуватись лише як е, наш помічник, як інструмент якийсь. Е, Хоча, безумовно, в деяких е, компаніях може виникнути спокуса, для чого нам оплачувати людям зарплати, як можна штучний інтелект просто е, заставити виконувати ту саму роботу <laughs> безкоштовно. Ну, але поки що, то, що я бачу, це, ну, це все дуже так. Ем, це потребує людського контролю, тому я не сильно вірю от в цей весь хайп, який навколо того чату крутиться, що десь там вже звільнили купу працівників, замінивши його тим штучним інтелектом. Він настільки часто помиляється і навіть в елементарних речах, що я би йому <laughs> не довірив, наприклад, серйозної роботи.
Ага, ну дивись, я слухала, коли був цей ковід, то говорили, що це хтось е, спрогнозував навмисно для того, щоб зробити карантин, людей закрити в хатах. Спочатку їм якісь невеликі суми давали, потім ще більші. І люди спочатку, ну, їх витрачали на якісь такі свої потреби, потім ставити в банк ставили і вираховували, яку мінімальну суму потрібно дати тим людям, яких не потрібно буде залучати до роботи, щоб вони просто сиділи вдома і нікому не мішали, а решта все буде робити штучний інтелект, якісь технології. Ти як ставишся до такої теорії?
Ну, <laughs> я, я ставлюсь до, як я можу ставитись до такої теорії? А, я не знаю, які вони там технології, якими технологіями вони заб- збираються людей заміняти, але ті, які зараз є, це смі... ну, це е, смішно.
Реально.
Це таке, якби ну, людині дали знання, але якось розпоряджатись ними нормально не навчились, і ну, просто кількість оцих згенерованих ем, помилкових результатів, помилкових відповідей, кодів. Ну, тобто вона настільки вражає, що мені просто в такому випадку стає страшно <laughs> за, за наше майбутнє з такими чатами. Ну, тобто, бо якщо е, ми, наприклад, от торкнемось поверхнево, та попросимо виконати якусь задачу, ну, наприклад, переписати лист, е, там, от я час від часу навіть користуюсь чатом G P T, я написав лист, мені не дуже подобається, я хочу його трохи стилістично змінити, е, він мені е, ну, з цим допомагає. Ну, то ніби здається, що він працює добре, але якщо копнути трошки глибше, полізти в якісь більш вузькі сфери, ну, там, сфери медицини, наприклад, е, сфери того ж ай ті, ну, то там вже починається весело. <laughs> Тобто там вже дуже багато помилок і дуже багато, ну, м, речей, через які його можна вважати некомпетентним.
Мгм. А як ти вважаєш, в якій сфері його застосовують найуспішніше і в якій він взагалі?
Якщо ми говоримо про G P T, то е, найуспішніша сфера для його застосування – це однозначно робота е, з текстами. Ну, я маю на увазі тут редагування, е, якась журналістика, можливо, е, і ай ті. І ай ті, тому що він вміє багато чого, насправді, там закладений хороший потенціал, тобто він вміє писати код, він вміє виправляти код, е, він вміє давати різні, е, ну, поради. І в тому плані, м, та, в тому плані, звичайно, він ц- ну, такий досить, е, досить корисний може бути. В всіх, ш- всіх сферах, взагалі, я б сказав, які зв'язані з е, текстовими даними.
А взагалі, чи шукав ти і пробував аналізувати, наприклад, музику, яка створена штучним інтелектом, якісь книги, якісь розповіді, чи ти цим не, не переймався особливо, не маєш що сказати з цього приводу?
Е, е, Ну, я знаю, що м, G P T може створювати музику. Я навіть сам м, пробував е, це зробити. Там можна написати якийсь набір слів, е, і він або він навіть може створити пісню, і потім він для неї ж може написати музику, ну, в сенсі подати акорди, подати там, ну, якісь ноти і так далі. Але м, я не, п- якщо чесно, я не пробував це слухати. Ну, тобто, це тому що я сам не музикант, ну, тобто я е, тільки <laughs> колись мріяв там <laughs> навчитись грати на якомусь музичному інструменті. Е, В дитинстві трошки займався насправді фортепіано. Е, от, але це було дуже давно. <clears throat> От, тому сам я цього відтворити не міг, а в інтернеті спеціально я не шукав е, якоїсь музики і тим більше книг, створених штучним інтелектом. Ну, все ж таки, він е, не дуже давно існує. Я не впевнений, що цього всього є дуже багато зараз. Ну, хоча, може, я просто не слідкую за це.
Не копав так глибоко.
Не копав так глибоко. <laughs> Я просто навіть не знаю, ну, книги, які написані штучним інтелектом, ну, звучить, звісно, цікаво, але що це на практиці, м, ну, треба подивитись. Просто з того, що я мав досвід, ну, навіть коли ти його просиш написати якесь невеличке есе, ну, тобто твір, ну, він дуже так шаблонно, ну, такими якимись шаблонними фразами м, пише. Я б не сказав, ну, якісь такі загальні речі говорить. Я б не сказав, що це цікаво читати. Ну, типу, все ж таки, коли людина пише книгу, ну, то там м, ти бачиш оригінальність мислення, ти бачиш е, ну, якийсь стиль, якісь е, думки передаються. А G P T – це ж просто машина, яка м, назбирала в себе купу інформації і просто <laughs> ну, ретранслює її там в тих своїх книгах. Ну, мені взагалі складно уявити, чесно кажучи, що це може бути читабельно.
Ну, дивися, хтось по-різному читає, хтось е, читає, щоб чомусь навчитися і звідти щось цікаве взяти. Є такі люди, мені розказували, каже, я включаю особливо звукову, каже, я зразу засинаю. То йому для того, щоб заснути, і такої буде достатньо, це дешевше.
А, ну так, ну, <laughs> ні, ну в такому випадку безумовно, <laughs> безумовно, та. Тоді, тоді G P T, напевно, теж знайде своїх читачів в, в, в цьому.
Так.
Да, ну, тобто,
Кожний товар має своє якесь призначення.
це точно.
Угу. А стосовно незрячих, кажуть, що якісь навіть машини, ну, чи вже зробили, чи ще думають. Я щось таке читала, що незряча людина буде сідати в неї, і там оцей штучний інтелект, він буде бачити перешкоди, тобто для того, щоб їхати своїм авто, не потрібно буде зір мати, бо це все штучний інтелект буде керувати. Я вже і не пам'ятаю, де я то зустрічала, то так давно було. А
Я знаю, що ніби в Теслі є цей автопілот, е, який дозволяє, ну, реально м, керувати. Але м, це, чесно кажучи, це поки що не, не працює, не- навряд чи запрацює для України, ну, з, з нашими дорогами та і <laughs> тими перешкод, і, і, ну, <clears throat> і водіями на дорогах.
дорого, і дорого, ми бідні зазвичай, де ми то купимо?
Так, ну і то теж. <laughs> Та. І, і то теж. Ну і воно не працює поки що добре. Е, Зараз, наприклад, передбачається, що все одно людина, яка е, десь віддалено має сидіти і контролювати, і час від часу віддавати якісь команди тому штучному інтелекту, а в іншому випадку він не м, він, скажімо так, перестає працювати. Так що, ну, поки що це все, та, це, це, напевно, дійсно реально в майбутньому, але поки що воно так.
Мгм. Ну, ти б хотіла собі таку мати машинку, сів, поїхав, ні від кого не залежний, чи тобі то не треба?
Ну, м, та я навіть я навіть не знаю. Я би краще хотів би е, мати можливість е, все ж таки е, ну, мати персонального водія, <laughs> знаєш, якщо вже мова йде про машину.
Надії. Ну да.
Та, ніж штучний інтелект. Я чомусь більше все ж таки довіряю людям.
Батарейка сіла і не туди.
Та, і не туди заїхав.
Аж тут.
От. Ну, тому мені с- е, ну, поки що складно. Ну, я не пробував взагалі, якщо чесно. Може, вона і прикольно працює, треба спробувати <laughs> буде при нагоді якось. Може, може в когось є, попитаю знайомих.
Ну, кажеш, взагалі то, що ти не пробував, заперечувати марно, бо це якось нечесно буде. Раптом ти е, так на слух, воно тобі може не окей, а коли спробував, ого, нічого собі.
Там.
Можна було так.
Так, це прямо то, що, що мені потрібно. Вот, тому ці всі от, е, ну я так обережно кажу, відношусь, бо я, ну, реально зіштовхувався з тим, коли ем, ну, м, для мене найбільша проблема цих всіх, е, цього всього штучного інтелекту, наприклад, того чату G P T, що він навіть помилкові відповіді видає з такою впевненістю, ніби вони правильні. Ну, не щоб сказати: ой, я не знаю там, або я, ну, ой, тут щось ме- мені не вистачає там якихось знань.
Переконаний.
Ні, а він навіть повні дурниці на повному серйозі видає як, е, м, м, як правильні речі, і якщо ти е, не аналізуєш його відповідей, ну то можна попасти в дуже незручну ситуацію, коли ти, м, залежно тут для чого ти це використовуєш, чи там для своєї якоїсь наукової роботи, ну, якщо ти такі дані будеш туди включати, ну, не знаю, <laughs> це закінчиться не дуже добре.
А може то аналізувати твою роботу, то що буде твій інтелект, та йому то, то підійде.
Ну, якщо от він буде аналізувати, може йому то і підійде, але на загал, якщо е, навіть людина, яка, ну, більш-менш розбирається в предметі, вона, <clears throat> вона однозначно е, ну, ці помилки побачить. І, ну, просто є галузі, в яких це може бути критично, ну, наприклад, медицина, та? Ну, це ж е, пускати в такі галузі штучний інтелект, це страшно.
Да. Ні, ну кажу, що він, наприклад, операція, людина там буде стояти за пультом і тим керувати, ну, а вона щось якоюсь мірою буде робити, можливо, просто спростить роботу хірургам чи ще якось.
Угу. Так, як помічник круто. Ну, типу, насправді я тішусь, що ми такі, при- такі, ну, е, люди м, змогли таке придумати, та, що це, це класна штука, як використовувати його як інструмент, як е, таку. е, Ну, наприклад, е, взяти комп'ютер, та, ну він ж теж нам допомагає, ну, дуже багато в чому, особливо незрячим користувачам, там комп'ютер, телефон, ну, це ж хороші пристрої, ми їх активно використовуємо. Так само і цей штучний інтелект, якщо б це були лише помічники, ну, то це би було дуже круто.
Е, ну, а в космос оце як люди літають, там також, мабуть, всякого такого дуже багато. І я читала, що там якийсь американець, здається, дав двадцять мільйонів доларів, щоб полетіти в космос разом з космонавтами. Тобто вони якусь роботу виконували, а він просто, йому то все було цікаво, він стільки коштів віддав, щоб реалізувати свою мрію, такий кайф неймовірний.
Ну, як мав.
А от ти, як за якусь мрію, ма- є така мрія, за яку би от так мега дорого заплатив?
У, <laughs> Це цікаве питання, але точно нав- навряд чи я хочу в космос. Ти знаєш, <laughs> це, це, це щось.
Страшно чи що? А чого не хочеш? Страшно чи що?
Е, та ні, ну якось, е, тобто, блін, навіть не знаю.
Ну, на землі ти все зробив, да?
<laughs> Та, та, мені якось і тут непогано. Типу, <laughs> в мене є м, якісь таке. м, Та. Ну, е, знаєш, я навіть не знаю, ну, типу, в- якась така.
Ну, ти подумай, може, коли ще зустрінемося, це ти розкажеш, цікаво. <laughs> Бо я сама не знаю відповіді на таке питання.
Та, добре.
<laughs> Ну, воно цікаве. Да, що ще ми про цей штучний інтелект?
Е,
Ну, штучний інтелект – це то, мабуть, що людям мало би допомагати, а не шкодити, але все ж таки він в нашому житті існує, і боятися його немає сенсу, мусить вчитися з ним співіснувати, працювати, все таке. А в вашій компанії чи є щось таке з цим штучним інтелектом, якісь е, програми цікаві? Якщо є, то розкажи.
Нас поки що е, активно нам час від часу присилають листи. От, наприклад, е, про- е, чат G P T, е, що варто з ним робити, і чого там не варто з ним робити, і як з ним варто бути обережним. Тобто, поки що вони так е, дуже обережно відносяться до а, взагалі до роботи зі штучним інтелектом. Е, Проводяться якісь вебінари по тому, як е, м, як він може нам допомогти в нашій роботі. Ну, тобто, але щоб е, він тільки починає активно використовуватись, скажімо так, ну, по крайній мірі, в нас в компанії, та й взагалі, мені здається, в ай ті люди так, м, ну, відносно поступово. Ну, коли щось нове з'являється, та спочатку там треба принюхатись, спробувати, як це працює. А, і потім вже, коли е, це ввійде в таку звичку, то тоді це буде активно використовуватись. От, а так, ну, кожен працівник, напевно, окремо там собі щось е, звертається до того чату за якоюсь допомогою. Я от в основному е, звертаюсь, коли мені потрібно, м, коли мені потрібна якась допомога там з пошуком інформації, або коли, як я вже казав, мені треба е, м, покращити мій там письмовий стиль. Я там, наприклад, пишу лист до клієнта. Е, ну, я розумію, що ніби добре, але хотілося б краще, і я тоді прошу його поправити, ну, перевірити. Він, він мені з цим е, інколи е, допомагає. Також, е, як я вже розповідав, здається, ем, я, е, ну, він інколи м, дуже буває корисним для Навчання. Е, Ну, от, допустим, е, я зараз так досить активно вчу іспанську, і коли мені, ну, вже реально нема чим зайнятися, я його прошу з розряду: а, дай мені якісь там питання, або якісь вправи, або покажи, м- е, ну, або якісь, е, розкажи мені якось е, щось цікаве про іспанську. І він, ну, в принципі, він робить це. Ну, тобто, ну, це вже така більш розважальна штука, хоча я б сказав, що це реально може бути корисне для навчання. Але правда, знову ж таки, тут всю інформацію, на жаль, поки що доводиться перевіряти, і, ну, тобто, м, і, і не можна сказати, що там прямо ві- ну, в це все треба вірити і, <laughs> ну, і приймати це так, як воно є.
А чи були якісь кумедні випадки з цим штучним інтелектом в тебе? Ну, щось ти йому там задав, він не так зробив, дуже так прикольно, чи не пам'ятаєш?
Е, в нього є, е, в- ну, в- в- інколи він, е, він видає, ну, конкретні дурниці. Е, Наприклад, е, в в мене на роботі він, ем, м, коли я використовував його, мені треба було там ем, щось дізнатись про якісь е, там ролі. В, е, це стосується веб-розробки, та, це стосується веб H T M L, і він мені почав там видумувати якісь такі речі, яких зовсім нема, ну, тобто, яких я точно впевнений, що нема, і він мені почав це писати. І я такий е, в шоці, я його перепитую е, просто банально: ти впевнений, що це правда? Ну, типу, що це що таке дійсно існує. І він зразу себе, ну, він зразу себе виправляє. О, та, ви там, ви там праві, е, я помилився, і вже починає відповідати правильно. І в мене питання: а що ж ти зразу не відповідаєш правильно, як ти знаєш, що ти помилився? Ну, от і, і от ці дурниці він видає теж на повному серйозі. То- м, Але таких якихось сильно кумедних випадків в мене не було, тому що е, я завжди все ж таки перевіряю інформацію. Тобто, щоб взяти інформацію, яку він подав, і кудись просто відправити або використати, ну, то це, напевно, ні, я до такого не готовий. От.
А скільки часу в твоєму житті займає цей штучний інтелект, якось так у відсотках, у хвилинах, ну, плюс-мінус, цікаво.
Ой, насправді дуже мало. Ну, типу, для мене це така якась більш е, забавка, розважальна штука. Я, правда, поставив собі і на телефон, е, і час від часу щось там питаю, але ну дуже мало. Ну, м, я би сказав, е, в- якщо говорити про все моє життя, то напевно менше п'яти відсотків, бо я тільки ним користуюсь е, рідко. Навіть було пару місяців, що я взагалі не користувався, забув, що воно існує. Тобто, все ж таки, в мене немає ще якоїсь такої звички. В основному я це роблю або по роботі, оце та, ну це буває. Або м, ну, для які- коли кажу, коли мені вже зовсім нема чимось зайнятися, і мені хочеться порозважатись. От. А на початках то активно вивчав, тобто, ну, наприклад, перші тижні я там його м, просив там е, різні дурниці, там віршики складати, історії розповідати, ну, такого плану. Ну, це, це було трохи багато. А, а зараз ні, ну, мало, мало.
М. А чи є в тебе якась така робота, яка тобі не подобається, ти то не хочеш самостійно робити, і якби це робив штучний інтелект, то ти прям би мав мега велику радість.
Є, я, наприклад, е, от я е, не люблю вести переписки почтою, я не люблю писати звіти. Я взагалі не люблю нічого писати. Ну, типу, і- не люблю письмової роботи, рутини якоїсь такої, м, де треба там сісти, якісь, е, ну, просто скласти якийсь звіт великий, якусь там, ну, таблицю. Е, Це мене все жахливо дратує. Тобто я це в основному роблю, але якщо б G P T міг це робити замість мене, ну то, то я би був радий. Наразі він може мені допомагати, і це мені вже подобається. А, але ну, якщо би <laughs> я міг цієї роботи не виконувати, ну а е, кудись її скинути, щоб вона була виконана, то я би був дуже задоволений.
Ну, бачиш, ну, я думаю, що воно так буде, раз тобі це треба, то знаєш, що інтелект прислухається. А де ти його це скачати у Play Market, де його цього чатика штучного?
А, да, він, до речі, е, в, в App Store на айфонах, в Play Market став доступний з тридцять першого липня, буквально можна, ну, поставити. Плюс є й різні сторонні додатки, які базуються на ньому, там з додатковим функціоналом, але вони платні. Ну, от, зокрема, наприклад, ж такий теж аспект штучного інтелекту, який ми не обговорили, це є м, то, що е, він активно інтегровується в інші додатки. Наприклад, можливо, м, багато з наших глядачів знають такий додаток, як Be My Eyes.
Мгм.
А, ну, то наскільки я е, чув, там активно цей G P T е, хочуть вести або вже навіть вели для того, щоб він міг розпізнавати якісь е, картинки, описувати їх.
Ой, воно.
Вот, і так далі. Тобто, ну, це прикольно, та? Тут кожен бажаючий розробник може використовувати ці, м, цей штучний інтелект в якихось своїх додатках. Та, а так завантажити, ну, офіційний додаток можна в Play Market.
Ну, щоб він тобі не зайшов там в додаток Приват двадцять чотири, набрав на тебе кредит, оцей штучний інтелект, а десь яка якась така заборона інтересна є, чи він собі таке щось би міг придумати, оба, на руку.
Ні-ні, ну тут вже за все обмежується заборонами, які є на Android, тобто він не має доступу яких, ну, до інших додатків.
А якщо не дати дозволу, то він і не влізе туди.
Та, та, він не має все ж таки, слава Богу. Та і приват вимагає авторизації, а G P T, слава Богу, не знає твоїх даних. Ну, по крайній мірі, наразі це не є загрозою, <laughs> скажімо так. А що там буде колись, ну, не знаю.
Да, час покаже. А ігри комп'ютерні, чи граєш ти? Чи воно тобі взагалі не потрібно? Бо я не користуюся, я вважаю, що щось лишнє в житті.
Е, комп'ютерні ігри, ну, е, взагалі, комп'ютерні ігри — це класна <laughs> штука, мені подобається. Та я, м, коли був підлітком, я дуже багато грав комп'ютерних ігор, і навіть вже коли був не підлітком, а коли вже так і в університеті навчався, то активно грав і ігри для незрячих, і зараз все більше стає популярно ігри, які ніби і не є для незрячих спочатку, але їх можна грати незрячому. Я люблю комп'ютерні ігри, але, на жаль, мені зараз на них не вистачає часу. Тобто, ну, якщо говорити про пріоритети, то це вже щось таке дійсно ем, ну, більш розважальне, більше. м, Ну, в мене, та, якщо в мене з'являється вільний час, то я, м, е, я краще щось почитаю, повчу, е, там, наприклад, якусь іноземну, та, або м, ну, вже тоді подивлюсь якийсь е, е, фільм, <clears throat> ой, послухаю музику. Ну, тобто, а от ігри вже буду грати, ну, вже я не знаю, як зовсім буде скучно.
Ну, ти взагалі азартний чи це таке? Не дуже.
Ні, ні, я не азартний, е, в, в принципі. Х- е, В основному ні. Ну, типу, в основному ні. М, Ну, зрідка буває, що гра захоплює. Ну, але це, можливо, швидше залежить не від самої гри, а від е, м, тих людей, з якими граєш. От, час від часу так.
Ага. Добре, тоді ще побажання щодо штучного інтелекту чи, чи загалом.
Е, Ну, якщо говорити про побажання щодо штучного інтелекту, то, м, напевно, моє всім побажання чи швидше застереження: будьте дуже-дуже обережні з ним, бо, ну, перевіряйте всю інформацію, яку він, е, яку він видає вам, е, для того, щоб не потрапити в іноді кумедну ситуацію, або навіть якусь небезпечну, як я вже говорив, коли це там якесь про медицину або про щось, ну, тут треба бути тут сильно обережним. <clears throat> Вот. А, ну і, і так, в принципі, е, в, зараз в нас такі непрості часи, тому, напевно, всім глядачам бажаю того, що б нам всім українцям хотілося, саме швидшого завершення е, війни, ну, звичайно, з нашою перемогою.
Мгм. І хай штучний інтелект нам у цьому допоможе, щоб ми перемогли всякі дрони, ці всі штучки, безпілотники, хай працюють на користь, щоб люди не гинули, а безпілотні апарати та штучний інтелект сприяв нашій перемозі. І на цій позитивній ноті ми завершуємо. До побачення. Дякую за цікаву розмову.